Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні наші роздуми будуть стосуватися теми духовності. Ділюся з вами своїми роздумами, своїми думками. Ви також можете в коментарях сказати свою думку, своє бачення, властиво. Отже ж, так, читаючи Слово Боже, так, Євангеліє, це є десь так, можна так сказати, фундамент, так, з якого ми починаємо. Але знову ж таки, Євангеліє можна сприймати по-різному також, трактувати по-різному, так як, наприклад, в первісній церкві існували різні богословські школи, була школа Антіохійська, була школа Каппадокійська, так, які сприймали по-різному Слово Боже, так, символічно, конкретно, наприклад, там, де Ісус Христос каже, якщо тебе спокушає рука твоя чи нога, відітни, так, дехто це представляв властиво так, якби дослівно, натомість інші бачали в цьому символи. Пізніше, в середньовіччі, святий Франциск, Ісус каже: не беріть з собою, як йдете проповідувати, не беріть з собою ні взуття, ні нічого, так? Ні торби, ні хліба, нічого. Тобто, і святий Франциск теж жив, і його учні. Тобто дослівне це було таке прийняття Євангелія. Там, де Ісус каже, ідіть подвоє проповідувати. Знаємо, що святий Августин жив в монастирі Августиніанського такого чину, то властиво вони приймали це слово і проповідували подвоє. Ну і багато інших моментів. Марія, Мати Божа, святий Отець Піо казав, що вона була першою, яка радикально жила з святим Євангелієм щодо його написання. І Святий Дух є натхненником різних духовностей в церкві. Про це висловлювалися численні папи римські, святіші отці. І, відповідно, Святий Дух, який далі керує церквою, який провадить церкву, він надихає деколи окремих людей, щоб що вони навколо якоїсь певної харизми, харизма це є, скажімо так, це є ідея, це є щось, що надихає, що в тому напрямку хочеться працювати, так, хочеться сповнювати волю Божу і проповідувати. Наприклад, Я знімаю це відео на початку цього тижня, тобто сьогодні 29 число. Цього тижня буду мати два великих потужних святих, засновників чернечих орденів. Ігнатія Лойола. Його Святий Дух надихає дуже особливий спосіб. Він стає засновником великого місійного ордену, які йдуть проповідувати Євангелія на кінці світу, доходять аж до Китаю, знаємо славного Франциска Ксаверія, відомого апостола Індії, Китаю, багато інших єзуїтів. Так? І в який спосіб? Отже ж, Бог діє до нього через його поранення, після того, ну так би випадково здається, але це не випадково, потрапляє до його рук життя святих. Він читає життєписи святих Домініка, святого Франциска. Ну і це середньовіччя. А Домінік, святий Ігнатій Лойола засновує свій орден в 16 столітті. Каже, я би так також хотів бути, так? Таким подібним, як вони. І Святий Дух цим керує, так? Цим ділом, і він провадить цю спільноту. Засновить Монмартрі, якось так, здається, біля Парижу, в 1540 році. Кілька людей, 8, здається, було єзуїтів, які заснували цей орден. Отже ж, потім святий Альфонс Марія де Лігорі, 1 серпня. Маємо його літургійний спомин. Також місіонер, священик, але Святий Дух властиво його скеровує на те, щоб провадити цю, значить, євангелізацію убогих і опущених. В Неаполі кишіло священиками. Ще за отця Доліндо Руотоло також там вже, ну, отець Доліндо Руотоло жив пізніше. Отже ж, там було біля 500, а то й 800 священиків. Це не ну, це досить солідна, солідна цифра. Але тими, хто був поруч, по тих селах, горбах, там ніхто ними не займався, тими пастухами. І Альфонс іде, що євангелізувати їх. Він залишає так все, іде, отже ж, пише твори, доступні, з такими, ну, народна набожність, побожність, пише ці твори, і люди починають властиво, так, хоча він так само мав думку їхати до Китаю. Отже ж, бачимо, як Святий Дух керує, керує церквою, керує і засновує ці ордени. На основі також цих орденів, цих харизм, формуються свої школи молитви. Звичайно, що тут я не згадаю так всіх тих шкіл, адже ж багато є різних шкіл молитовних, але які відповідні цій харизмі, через яких засновники засновують чернечі ордени.
І це є багатство Католицької церкви. Я вважаю, що це є те, що виділяє католицьку церкву з-поміж інших церков. Адже тут є багатство властиво цих харизм, проявлених через дію певних святих в тому, що вони прийняли Божий поклик і реалізували його у своєму житті. І пізніше їхнє це діло, яке було маленьким, проросло в дуже великі, значить, чисельності. Я не знаю, в єзуїтів, по-моєму, в світі є 20 тисяч, якщо не помиляюся. Редемптористів менше, здається, біля 5-6 тисяч. Але як би там не було, це є доволі багато, так? І далі бачимо, що Святий Дух через ці харизми провадить. Отже ж, здається, папа Павло VI, а можливо і інший, я можу помилятись, казав, що якщо члени того чи іншого ордену відходять від харизми, засновник яких їх, значить, пропагував цю харизму, вони приречені на що? На вимирання. Отже, триматися цієї харизми. Наприклад, дієцезіальне священство, тобто чи єпархіальне священство, і духовністю священника є євхаристійна духовність. Так? Ісус при святій Тайній Євхаристії, тобто щоденна служба Божа, адорація святих тайн. Оце є основа значить, священника, який є в дієцезії, так? Чи Матері Божої почитання також. Відповідно, кожен орден має свою харизму, свою молитовну школу. Також про ці речі я вже не раз висловлювався, так само описував. На моєму YouTube-каналі знайдете властиво розповіді про різні типи молитов, зокрема альфонсіанська духовність, яка мені найбільше подобається. До речі, можете в коментарях написати, яка ваша улюблена духовність, яка ваша улюблена школа молитви, якою ви живете. І це є багатство, це є багатство нашої католицької церкви. Це такі роздуми на сьогодні. Бажаю всім миру і бажаю, щоб Святий Дух вас розвивав, вашу духовність, вашу молитву, щоб ви у ній зростали, щоб ви нею ділилися, щоб ви тим духовним багатством так само ділилися і поширювали. Амінь.